619 день в Канаді, 22.05.25. Сьогодні субота, сьогодні спокійна субота, гарна субота, як завжди, я люблю, бо виспався я <laughs> до обіду. Біля 12 виліз з ліжка, по стандарту попив кави, кави собі зробив ту, що мені подарували, з снікерсом. Смачна кава, прикольна. І їв її. І випив цю каву зі снікерсом. <laughs> Так що такий в мене був сніданок. Потім заліз трошечки в комп'ютер. Хотів ще один поставити мод на Skyrim, але не доставив його. Там можна виконувати команди голосом. Говориш там якусь там магічну атаку, і воно робить. Я встановив мод, але не налаштував ще повністю. Там треба мені докачати деякі файлики, вставити в головну систему. Подивлюсь, він не дуже потрібний. Мені подобається так. Ну, я просто шокований з того світу Скайрімовського. Люди постарались. Гарно, гарно. І от так. Потім пообідали, смачно поїли, подивились телек на кухні зручно. І поїхали до церкви. Сьогодні ми поїхали до церкви на четверту 20. Sorry. 12 година доходить. Сьогодні в церкву приїхали 20 по четвертій і ще була черга. Я був 42-й. Людей багато прийшло. Гарно там посиділи, як завжди, donation. Donation цілий час всім носимо. Вони задоволені і ми задоволені. Ми, головне, що тільки принесли donation. Там було одне горнятко в формі Скруджа. Качка. Качка така з Діснея. Але, ну, і віддали, і поки ми дійшли туди, де вони ці штучки виставляють, вони то горнятко вже виставили. Тож треба так скоренько. Цей. Багато чого. Три сумки donation а, і вони нам дали дві сумки всяких приколів. То, що ми не їмо, ми зразу виставляємо, то там їм назад повертаємо. Якраз хліб дали свіженький. Тож таке от. Далі що, приїхали додому. А, ні, яке додому? Заїхали ми ще на сервіс, там, де ремонтують другу машину, спитали, що там як. Ще нема price а, але буде. Буде price в понеділок. Бо знайшли вони машину донора, звідки можна зняти, там треба крило, всякі такі от дрібні детальки. Механічна система вся працює, тільки от зовнішнє поцарапане. І в понеділок дадуть ціни. Що воно вийде?
І недалеко була ще одна жінка, яка працює в Гудвілі з Артуром. Жінка, дівчина. І це. І вона мала вдома, їй передали, хтось там з її знайомих коптить. Коптить м'ясо, і їй передали курку, і там якусь ще шинку чи ще щось. І Артур собі купив 60, 50-55 доларів. Я їй віддав, і Артур мені повідав. Я заїхав до неї, забрав. Заїхав до неї, забрав, пахне дуже смачно, бо копчене. Василь коптить з Олесею, так що до них теж можна звертатися. Рибу тоді копчену дали мені, гарячу копчену дуже смачна була. Може, ще якось у них замовлю. Так, щоб спеціально замовляти, то не цей, але можна на якесь свято замовити. І от привіз Артуру цю курочку. Артур задоволений, прийшов, віддав мені зразу гроші. Пахне, каже, на всю хату. Ну а як же? От. І такі от справи. Хочеться вже спати. Зараз до якогось. І нормально не повечеряли. Тут перекуси всякі оці, знов чай з тортиком, тепер яблучко і цей. Хочу ще якихось чіпсів з пивом зараз. Я хотів кіно подивитися, але так і не подивились, бо нову гру, нових зомбаків закачали. Тільки що бігала. Таке. Зомбаки там дуже активні, не такі лізуть, а такі добре, що бігають, жорсткі. Але вона не така дуже цікава, одноразова. Побачимо. Побачимо. Так. Підземелля найкраще поки що. В топі. Ну, Skyrim просто вона соло, а не онлайн, тому таке. Добре, біжу я спати.